Обираю в Mango наряд на перший дзвоник до брата, але такий, щоби потім носити. В кінці покажу найуніверсальнішу шоколадну сукню. В мої роки форма у школу була суворо білий верх, чорний низ. І тепер поєднання цих кольорів навіки закарбовано в мені як шкільне. Мені подобається, як лаконічно виглядає цей сет, але подібний у мене вже є, тому міряю далі. Дивлюся на цей кардиган і не розумію, він виглядає цікаво та стильно, чи як ганчірка для полу. Пам'ятаю, як у школі соромилася вдягати щось занадто модне, не як у всіх, аби тільки не сміялися. Чого не скажеш про мене зараз, просто байдуже, що там кажуть інші, головне, щоб подобалося мені. Поки відкладу і подумаю, а тим часом примітила сукню, яку Mango явно скопіював з нашого українського бренду Баликіна. Принаймні намагалися так пришити спідницю, але, знаєте, є неповторимий оригінал і подделка. Мені не подобається ця сукня по довжині, а от тренч гарний, мені на осінь такий треба. Все ж не втрачаю надію оновити собі джинси, але якось балун фасони вже приїлися до мого ока. Сама не знаю, які хочу, міряла вже і скіні, і рвані, і прямі. З топом щось не те, наче занадто щільно прилягають рукавчики. Ви поки підпишіться, бо в мене огляди магазинів щодня. А я, здається, знаю, в чому буду йти на дзвоник. Ця сукня гарного кольору, але найголовніше, що правильна довжина на мій зріст.